І так, народ, всіх вітаю. Вирішив записати відео, е, ну, отчет нашої вітросонячної станції. І зараз я вам коротеньке відео продемонструю, що взагалі воно дало. Е, до речі, вчора був е, такий день. Це перший день, е, коли у нас вітряк практично, ну, він там триста чи чотириста ватт накрутив чисто, просто на, він запустився і відразу все, панелі задушили, за, повністю забили акумулятори і все. І він от тільки розкрутився, і потім відразу почав скидувати на баласт, і я його триста ватт чи чотириста він накрутив, і я його виключив. Тобто остановив. Чому? Тому що в цьому приміщенні, там, де стоять наші батареї і повністю вся електроніка, там піднялась дуже висока температура, і плюс ще роблять тени, інвертор на повну шпарить, тому, щоб не просто так його болтати. Ну, в принципі, там і вітру такого якби не було, він там вісімдесят-дев'яносто оборотів, там щось пару ватт закидав, але все одно те не нагрівало нормально, тому я його виключив. Це перший день, коли реально не було куди скидувати електроенергію. Е, так, це було вчора. Позавчора, тридцятого числа, у нас був самий максимальний прихід від сонячних панелей, це двадцять дев'ять кіловат і двісті ватт. В принципі, ми її використали повністю, і батарейки ще не дозабились. Тобто, е, ну, взяли по максимуму. А вже вчора два, е, всього-навсього взяли дев'ятнадцять кіловат і сто ватт, але погода була однакова. Чому так? Тому що реально не було куди її скидувати. Тобто все повністю забилось, все і включене було, і все одно не було куди її дівати. Тому, друзі, якось так. Зараз я вам е, листочок свій. Е, ну, я його зараз вставлю в відео, але поясню. Так, записи по вітру кожен день записую по сонцю, по вітру у нас автоматично пише в додатку. Тобто е, сонце наробило двісті тридцять вісім кіловат і дев'ятсот вісімдесят чотири вата, практично двісті тридцять дев'ять кіловат. А вітер дев'яносто п'ять кіловат триста сім ватт. Тобто обща вироботка в нас е, отак получилась, триста тридцять чотири кіловата і двісті дев'яносто один ватт. Ну, я ці двісті дев'яносто один ватт не, не рахую, тому що скидувалось все на баласт. Так, і ще раз поясню, е, хто там писав, це некоректні показники і так далі. Е, тому що, ну, це скидує на баласт і воно нікуди не потрібне. Тобто, ну, воно нічого не дає те, що скидує на баласт. Поясню, це перший день, коли вітряк працював вчора на баласт. Тобто він, я верша так відрегулював, що він мене на баласт, ну, от навіть по додатку можна погортати, подивитися. Оце вчора перший день, коли він працював на баласт. Він мене не виходить за пределы там два вісімсот взагалі, був вітер і конкретний після того, як регулювали ВРШ. Він мене не виходить. Тобто сто вісімдесят оборотів це максимально, що він може Крутиться. Пік. Оце, що я бачу по додатку, сто вісімдесят оборотів, сто вісімдесят три, по-моєму, якщо не помиляюсь. І все. Тобто більше оборотів немає. Чому? Тому що, ну, він мене реально не виходить на баласт. Я собі зробив так, що воно все працювало стабільно, чітко закачувало в батарейки, і баласт там мене, по суті, не працює. А працював вчора, тому що ну, по сто, получається, сто по заряду, і він чисто все скидував на баласт. От вся і картина. Якщо все правильно відрегулювати, то у вас на баласт скидувати не буде. Те не стоять, але реально це вчора тільки оце працювало і все, і так для зупинки, і все. Тому якось так, народ. Е, можливо, якийсь там буде вітер метрів двадцять п'ять, то може яких пару ват він там і буде закидувати на баласт. Ну і то там, ну, дуже короткочасно, коли ще, ну, саме В Р Ш, як то кажуть, е, тільки вигинає лопасті. От тоді може хапоне щось і там якийсь ват один закине. Все. Тому якось так, якщо правильно все відрегулювати, да, в нас було, то попереду я знімав, там невідрегульоване В Р Ш, вже зараз зробив, все чітко, додали ще два метри мачти і все чітко працює. Тому, народ, якось так, триста тридцять чотири кіловати, все хватає, все покриває, цех працює, дом працює, е, я довольний, вітер рулить, сонце також. Тому все, з вас, як завжди, лайк, пишіть коментарі і побільше альтернативи.